Який автомобіль краще? Санта-Фе чи Кіа Соренто? Якщо взяти машини одного року випуску, технічно вони будуть однакові. Все залежить від того, який автомобіль вам естетично більше подобається. Но є одна відмінність. Допустимо, беремо автомобілі 2013 року випуску. Санта-Фе — це буде вже третє покоління, DM так називаємо. А Kia Sorento 2013 рік — це буде рестайлінг другого покоління. Насправді, в такому випадку я би обирав краще Hyundai Santa Fe. Чому? Тому що Hyundai Santa Fe почав випускатися з 2012 року, третє покоління, а Kia Sorento — це рестайлінг машини 2009 року випуску. Тобто там просто обновили фари і трішки по салону є зміни. Santa Fe повністю новий автомобіль. Та якщо обирати автомобіль 2016 року випуску, то ситуація кардинально змінюється. В такому випадку краще обирати Kia Sorento. Воно почало випускатися з кінця 2014 року, і це повністю нова модель на новій платформі. І, до речі, вона трішки не більша, вона довша. Десь на 8 см вона довша за Santa Fe третього покоління, яке, як ми знаємо, випускається з 2012 року. Тобто Sorento повністю новіший і свіжіший автомобіль. Як ззовні, так і всередині. По техніці однаковий знову ж. І двигун, і коробка, все однакове. А якщо брати автомобіль вже 2018 року, то знову ситуація змінюється. Santa Fe почав випускатись наступне покоління TM з 2018 року, і це знову ж таки повністю новий кузов, повністю нова платформа. А Sorento — це буде просто рестайлінгова модель машини 2014 року випуску. Технічно вони знову ж таки будуть однакові. Там уже буде новіший двигун з алюмінієвим блоком і нова коробка передач, вже восьмиступеневий автомат.